Дай Боже здоров'я всім спортсменам і атлетам. Давно не було відео, і сьогодні чуть ли не ідеальна можливість, господи, чуть ли, майже ідеальна можливість, щоб трошки вам розказати, чим я займався останній місяць, де я зник і чому ця тема вже, можливо, для когось є запізно, для когось в самий раз. І якщо ви вже подивилися з цього прев'ю, сьогодні ми поговоримо про таке міжсезоння, як це називається в правильному, в атлетів і в аматорів. Отже, що таке міжсезоння? Коли ми говоримо про якийсь сезон більш-менш адекватний, то переважно аматори і спортсмени, люди, які бажають досягнути кращих результатів і мають можливість і мають бажання досягати висот, ставлять собі конкретні якісь завдання, конкретні цілі. До прикладу, я беру участь в змаганнях, в бігових, в велосипедних, щоб покращувати свій результат, старатися вигравати, старатися заїжджати в топ-3, допомагати своїм товаришам і, як кажуть, бити свої власні рекорди. І для мене це така, будемо говорити, першочергова ціль. І під неї я підвожу свою фізичну форму, щоб підходити в найкращих кондиціях. По ходу того, як моя фізична форма стає все кращою, мій, будемо говорити, тренувальний стан, він доволі таки прогнозовано покращується, але це має свої негативні фідбеки. І коли вже ми по ходу сезону пройшли всі основні свої старти, коли ми досягнули тих ачівментів, або не досягнули, получили ми задоволення, не получили, переважно в нас починається таке міжсезоння, або на практиці, коли в нас немає гонок, немає будь-якої цілі до досягнення мети, немає жодних так званих найближчих планів, якщо можна так назвати. І в нас починаються прості питання. А що робити далі? Продовжувати тренуватися з тією самою інтенсивністю, з тією самою тривалістю, готуватися вже до наступного, а відпочити, а не відпочити, одне, друге, третє. Зараз трошки поговоримо, що я за свій бекграунд, за свої 15 плюс років в велоспорті і ще трошки до того в плаванні, що я вивчив, що я дослідив, що я побачив на практиці, і це все ви сьогодні побачите в цьому ролику. І, напевно, одне з найважливіших, на чому я хотів би сконцентруватися, це ваше емоційне, ваше ментальне розвантаження, розгрузка, називайте як хочете, відпочинок, релакс, ретріт. Наскільки сильно ви зациклюєтесь над якимись певними змаганнями, в одному випадку це про мене. І коли я підходжу до змагань в оптимальних кондиціях, я, звичайно, получаю якусь ментальну і психологічну насолоду. Але коли я розумію, що я приходжу на змагання неоптимальних, І в мене просто йде, як це називається, переборення себе, що я знаю, що це відповідальний старт, і не можу його просто взяти і змарнувати. І оця емоційна, психологічна нагрузка, яка падає за цілий сезон, вона достатньо так накопичується ментально, що ти десь там міг зробити не то, зробити краще, десь донетренуватися, десь перетренуватися. І важливо саме міжсезоння, в моєму випадку воно почалось там з львівської сотки і буде тривати, я не знаю, десь, напевно, до середини грудня. Я десь отако вважаю попередньо. І так вийшло, що не всі змагання я підходив до тих кондицій, які хотілося б. Не всі змагання я мав можливість стартувати. Тобто на якісь важливі старти мені просто ні фізично, ні по, як кажуть, по іншим сімейним причинам не дозволялося бути присутнім. І це так навантажилось великим багажом, тому що в тебе завжди є докори сумління. Може було би так, а може так, а потім ти подивився, хто там був, хто не був. І ці всі сумніви, я вважаю, треба залишити там десь далеко, щоб ми бачили свій результат в наступному сезоні. Тому що якщо ми йдемо в новий сезон, в нашому випадку це 2025, з не, як то кажуть, не свіжою головою, це все буде дуже погано відображатися в нашій майбутній підготовці. Тому, перш за все, я роблю собі емоційне розвантаження в плані того, це відпочинок, побути сім'єю, емоційно розгрузитися, допомогти там хлопцям, хто є знайомий, хто воює, хто не воює, там, хто допомагає. Максимально свою голову розвантажити від стресових ситуацій в плані спортивних, якщо ми говоримо. Другим варіантом розвантаження, я вважаю, і як показує практика, як показують навіть дослідження, є фізичне розвантаження. Скріншоти я, на жаль, тут не прикріплю, тому що воно десь загубилось одне з десятків, які я досліджував. І ми бачили, що за рахунок загальної інтенсивності, коли в нас сезон тривав від березня до, умовно, до середини жовтня, то якщо ми робимо 6 тижнів зменшення інтенсивності, це мінімум скорочуємо в 2 рази. До прикладу, ви бігали по 12 годин в тиждень, а зараз найближчі 6 тижнів ви будете бігати там 3-4 години в тиждень. Це доволі таке велике значення. Якщо ви там їздили по 15 годин, по 12 годин, ви будете їхати там 4-6, це теж. У вас буде жорсткий відкат по формі. Але за рахунок того, що ви підтримуєте своє серце в хорошому відновлювальному ритмі, воно дозволить вам краще адаптуватися до наступного сезону. І наступний третій момент, коли я буду зараз говорити, він суперечить другому, але водночас він доповнює себе. Тому що третій момент – це про знання своїх лімітів, які в сезоні я не міг досягти.
В плані того, що були моменти, коли я знаю, що в мене сьогодні день, коли треба їхати об'єм, а в мене товариші кажуть, давай поїдемо з нами, заберемо пару ком, зробимо пару відрізків, давай пару зробимо команд хороший вітер, наберемо нормальної швидкості. А я розумію, що мені треба їхати довгий, скучний об'єм на 4, на 5 годин. І це, з одної сторони, для покращення бази, для твоєї майбутньої форми. Але воно скучно. І це такий, знов, повернення до першого mental deal breaker, як то кажуть. Тобто воно не дає нам гарно розвантажити голову. А зараз під час сезону ми зменшуємо навантаження, да, як я говорив, до 3-4 годин, умовно, в моєму випадку. Але під час тих 3-4 годин в тиждень я собі поїду на 1,5 години, дам, як то кажуть, жару, заберу дві коми, там одну на 8 хвилин, одну на 10 хвилин, одну там на 3 хвилини. І для мене це буде трошки такий емоційний буст, тому що я розвантажився і я забрав те, що я хотів би, якщо погода сприяла. Не забрала, ой, ну, не сприяла погода, не забрав, значить так мало бути, але я принаймні попробував.
Міжсезоння в сезоні 2024 почалося, і, як я говорив раніше, емоційне перезавантаження максимально важливе. І в цьому випадку я сьогодні вирішив собі зробити емоційне перезавантаження і поїхав забирати коми. Дуже якось важко, враховуючи, що накату майже нема, тільки на біг. Але нічого, все, що дається нам важко, ціниться набагато краще.
Інтенсивність також. Я можу після цього відпочивати 2-3 дні, можу не бігати, можу не їздити, можу почати ходити в басейн, будь-який режим активного відновлення – це просто плюс. Але важливо все-таки підтримувати якусь фізичну форму. Не просто взяти там, закинути велосипед десь на шафу, бігові кросовки закинути в шафу, взяти на диван пляшку пива, пляшку коли і, вибачте, мене нічого не хвилює. До прикладу, зараз буде трошки реклама. Включаєте відео з гонок, які записували, берете собі станок, якщо холодно, на годинку лайтово включили, подивились. Знаю, що у вас буде адреналін під час того, як ви їдете, тому що якщо ви там умовно їхали львівську сотку, Подільську сотку, ви пам'ятаєте, які там могли бути емоції. І, як кажуть в мене одні товариші, в тих моментах, коли починається атака, я сам мимовільно починаю на станку крутити швидше і потужніше. Це, з одної сторони, прикольно, тому що візуалізація дуже гарно працює. І ми плавно переходимо до четвертого моменту – візуалізація. Візуалізація в плані того аналіз 24-го року в моєму випадку і майбутнє, як то кажуть, візуалізація, як би я хотів бачити свій 25-й сезон. Чому важливо взагалі робити візуалізацію, аналіз, називайте це як хочете.
В загальному мій тренувальний рік, він був поділений на такі базові періоди, підготовчі, міжзмагальні, відновлювальні. Якщо дивитися на концепцію, воно виглядає доволі складно. Проте все, що ми напрацьовуємо в зимі весною,
Мінус 6.
Годину ми вже пережили. Це вже точка неповернення, ми вже мусимо і назад ту годину назад.
Навіщо ви їдете в мінус 6?
Пустонько ось тут. Сквозить.
воно гарно перетворюється в результати змагань, які будуть літом і може протриматись до осені.
Ну, будемо так говорити, по цифрах я довольний. По гонці, ну, десь вірив, що я там більше, довше протримуюсь, щось там це, але цифри показують, що процес іде, як прогрес іде.
Да, похудали.
Похудав, вати збільшились. 20 хвилин максимально показав цифру, напевне, ну, вона порівнює з останньою максимальною кращою, але це фактично краще за мою, як то кажуть, кар'єра ні, бляха, як це назвати?
Кар'єру, аматорську.
Ну, окей, за кар'єру аматорську.
Якщо все-таки передивитися, до чого ми підходили, як ми підходили, чи не перегазували, не догазували, це все буде такими невеликими, невеликими сходинками рухати нас вверх або рухати нас вниз. Залежить від того, чи розумно ми підходимо до того всього, чи ні. Про сезон 25-го року не можна нічого ще говорити, ми не знаємо дат змагань, ми не знаємо, чи вони будуть, чи буде в нас можливість, чи нам треба буде всім долучитися активно до захисту нашої неньки України. Багато вже з моїх там спортсменів, з аматорів, з професійних гонщиків вже долучені до лав оборони України, Сили оборони України. Також у нас є втрати серед нашої велосипедної спільноти. І це сумно говорити, і це сумно визнавати, але війна продовжується, і планувати щось на 2025 рік є не то, що без сенсу. Ти ніколи не вгадаєш, що буде далі. Якби в нас не було війни, так можна було б все ідеально пробувати планувати. Але зараз, в моменті підготовки, нам треба включати, як то кажуть, другий момент з другого підпункту, тобто емоційне розвантаження плюс фізичне розвантаження. І підходити до цього з холодною головою. Підтримувати хорошу форму, бо хто знати, що буде далі.
Коли ми вже поговорили про всі наші аспекти, які є гарними, як то кажуть, стимулами і гарними рекомендаціями до нашого міжсезоння, я би хотів з вами поговорити про таку річ, як тривалість цього міжсезоння. В ідеалі я пробував безліч варіантів, це могли бути чисто катання на гірському велосипеді на МТБ, це могли бути тижні взагалі без нічого, тижні без активності на велосипеді. Тут саме головне питання, воно все-таки приховується в другому зменшенні інтенсивності. Якщо у вас дуже був завантажений рік, ви там накатали більше там 15 тисяч кілометрів, що для вас може бути рекордом, ми накатали більше 5, що для вас може бути більше рекордом, ваш організм все рівно буде накопичувати ту втому. І я рекомендую, навіть незважаючи, якщо буде хороша погода, робити все-таки певний тиждень, другий, комусь навіть може більше, відпочинок взагалі без активності. Буває таке, що спіткає хвороба, коли ти готуєшся, виходиш на пік форми, твій рівень імунітету, взагалі твоя можливість боротися з вірусами, вона стагнує у зв'язку з підвищенням фізичної форми. І це, як то кажуть, знову негативно впливає на імунітет. В підсумку наше міжсезоння може бути, як то кажуть, пришвидшене за рахунок хвороби, тому що осінню, ми знаємо, ми можемо недооцінити погоду, десь вдітися за легко, десь чуть застудитися. І це все накопичується, будемо говорити, осінню від середини жовтня. Тому я рекомендую все-таки робити тижні без велосипеда, без бігу, тобто без якоїсь активності. Що робити під час цих тижнів? Відпочивайте, розгружайтеся емоційно, розгружайтеся ментально. Робіть так, щоб вам потім хотілося сідати на той велосипед. Бо я знаю людей, котрі там захворіли, в них була вірусна інфекція, 2 тижні вони лікувалися, ще я їм говорю, що треба чуть почекати, треба трошки все-таки дати організму адаптуватися, не можна зразу після хвороби приступати. Вони кажуть, ти знаєш, мені дуже хочеться вже сісти, я вже горю бажанням, в мене все, я вже не можу, я вже 2,5 тижні не катався на велосипеді, я хочу, мені варто починати. Я кажу, стоп, все буде. Головне підійти правильно з головою.
Не зрозуміла підсумок.
Підсумовуючи наше відео, ви маєте зрозуміти, що міжсезоння – це такий період, він особливий, тому що у вас немає жодних заборон, у вас немає жодних зобов'язань перед собою, ні емоційно, ні фізично. Тобто балдійте від життя, наскільки це можливо, ставте власні рекорди, зустрічайтеся з товаришами, діліться, як то кажуть, обговорюйте плани, обговорюйте те, що вас турбувало під час сезону, про що ви могли не казати. Робіть то, що вам, як то кажуть, лине від душі. В даному випадку міжсезоння – це дуже класний ретріт. Не думайте про щось погане, думайте про те, що цей сезон вже минув, Не варто на ньому зациклюватись, треба підійти з чистою головою, з чистими думками до сезону 2025. А я вам кажу до скорої зустрічі, був радий всіх тут бачити. Тисніть лайк, підписатись на канал і до зустрічі в нових відео. Пока-пока.
А все решту, що робити для того, щоб підготуватися в міжсезоння до наступного сезону, це ти розкажеш пізніше.
Так.
Ага, ну тоді все.